Ідіть, сказав їм. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, браті і сестри, дорога наша молодь, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! В сьогоднішній складний час ми дуже часто чуємо таке запитання: а чому Господь Бог дозволяє ті чи інші речі? Чому Господь Бог так ставиться до нас? Чому Він нам дозволяє оцю біду? І для того, щоб зрозуміти, що насправді Господь Бог є дуже милосердний, і те, що Він нам сьогодні дає, це насправді ще є дуже-дуже все добре, аж занадто добре, ніж ми заслужили, відповідь на це все ми бачимо у сьогоднішньому Святому Писанні. Найперше ми з вами бачимо, що Христос приходить у край Гадаринський. Це поганські території, де люди жили, які не були до кінця вірними євреями. Вони були не то такими колаборантами з іншими народами, не то якимись інкультурованими іншими народами, які не до кінця розуміли взагалі, що таке є закон Божий і як потрібно жити. Ми бачимо, що там він зустрічає двох чоловіків, які мешкають у гробах. Ви знаєте, як виглядали гроби, це не так, як в нас сьогодні, це були такі печери, де ховали покійників, і Христос, ви знаєте, в якому гробі був похований. Тому, на перший погляд, місце, де можна сховатися, таке непогане укриття, де справді люди ті могли перебувати. Але це є така перша ознака того, що ці люди, живучи у гробах, оце їхнє життя у гробі символізувало смерть. Це символізувало, що вони до життя не повернуться, що для них нічого доброго не буде. І ми з вами бачимо, що дійсно оця їхня смерть, вона була невідворотньою, бо ці люди були одержимі злими духами. А ми з вами знаємо, що Свята Церква називає смерть оце пекельне життя, життя в пеклі. Це є смерть і навіть гірше смерті. А життя, життям ми називаємо життя у небі з Богом. Тому ми з вами бачимо, що ці люди, вони, будучи під владою диявола, вже були мертві. Вони зустрічаються з Христом, і ті біси, які є в тих людях, вони кричать до нього на випередки, що нам і тобі, Сину Божий, прийшов єси сюди нас мучити перед часом. Цікаво, що Христос у Євангелії від Луки, який описує схожу цю подію, забороняє отим бісам про нього щось говорити. І в багатьох місцях ми з вами бачимо, коли Ісус Христос забороняє оцим злим духам свідчити про нього. Ну і перше запитання таке, а чого ж Він їм забороняє, коли вони кажуть, що Він Син Божий, коли вони дуже багато розкривають важливої інформації про нього. Але Христос не хоче, щоб про нього свідчив сатана.
Він хоче, щоб про нього свідчило його Божественне Євангеліє, щоб про нього свідчили апостоли і ми з вами, які його діти, і щоб наше свідчення було правдиве. Тому що можна говорити, що Христос Син Божий. Можна навіть сказати, що ми віруємо в Нього. І Христос сам каже, і біси вірують, і тремтять. Але чи вони поважають Бога, чи вони слухаються Його? Ні. Вони Його слухаються, тому що вони слабші, але не з любові, не тому, що вони бажають бути Його дітьми Божими. І от один з таких богословів сучасних розказував таку цікаву історію, що одного разу він привів до семінарії на е, лекцію диявола, біса, і почав його розпитувати, а чи ти знаєш, що таке Христос? І він почав розказувати, знаю, і почав розказувати всі деталі. І потім, а чи ти знаєш про святих? І він почав про святих розказувати. І в кінці кінців виявилося, що ти знаєш заповіді. Виявилося, що він знає всі заповіді і всі молитви. Але коли треба було перехреститися, віддати хвалу Богові, той біс пропав, не витримав. І от, дорогі, дуже часто в нашому житті так може бути, що ми є схожі. Знаємо всі заповіді і молитви знаємо. Але коли потрібно за ними жити, пропадає наша віра і ми самі. Ці чоловіки просили, вірніше ті духи просили, щоб Господь Бог їх не виганяв. Що це означає? Святі отці і екзорцисти нам пояснюють, що дух Божий, дух злий, диявол, ви знаєте, він є викинений з неба. Він не має частки з Богом. І його перебування є в пеклі. Там в пеклі він не сидить собі в задоволенні. Він так само мучиться, він так само терпить, бо він розуміє свою помилку. Але для того, щоб йому було легше, простіше, він напастує людей. І от доти, доки диявол є десь тут на землі, у світі, йому є легше, йому є простіше. Але коли Христос чи якийсь екзорцист виганяє злого духа, той опиняється в глибині аду, і там є запечатаний, і не може з нього вийти. І от саме тут ми бачимо з вами, що Христос, прийшовши до тих е, злих, до, до, до тих двох чоловіків, ті біси зрозуміли, що це є їхня кончина. Вони зрозуміли, що вже зараз вони можуть опинитися у найглиби, найбільших глибинах аду і більше звідти ніколи не вийдуть. І от вони просять Христа, щоб Він їх не виганяв, але послав у свине стадо. І постає друге запитання. А чому ж Христос дозволяє їм це зробити? Ну, невже Христос прийшов домовлятися з дияволом? Невже Він може там з ним підписувати якісь мирні угоди чи якось піддаватися на його прохання? Ні, очевидно.
Бо ви знаєте, що боротьба зла з добром – це не є перетягування з канату. Сила Божа, вона є настільки могутня, що навіть десятки, сотні легіонів бісівських не можуть протистояти їй. І ми розуміємо, що Христос робить це для того, щоб ми щось з вами зрозуміли, щоб ми щось побачили. А дорогі в Христі, робить Він оцю послугу не для бісів, а для нас з вами. Щоб ми з вами зрозуміли, що ж буде, якщо Господь Бог дияволу дозволить. І от сьогодні ви собі ставите то запитання, а чому Бог дозволяє стільки зла в світі? Чому наша країна так терпить? Чому ми маємо такі переживання? Дорогі у Христі, все, що відбувається і все, що стається в тому світі, є з допусту Божого, але не більше. Диявол не може собі робити, що він хоче. Якби він робив, що хоче, якби Господь Бог йому дозволив, нас би вже всіх не було на цій землі. Ми би живцем самі себе роздерли, ми би загинули у тому ядерному попелі і нічого би не лишилося з нас, якби диявол свою лють пролив на людину. Але він є зв'язаний. І то, що він робить, він робить до певної міри. А Господь Бог допускає. Тому що хоче, щоб ми зрозуміли і побачили, що є недосконалі, що є слабкі, що є немічні, і попри те все не звертаємося до Бога про допомогу. Попри те все, що ми є такі слабкі і мало не мертві, ми все рівно продовжуємо жити своїм життям, і навіть коли Христос приходить, робимо так, як роблять мешканці оцього Гадаринського краю. Виганяємо Його із свого життя, тому що нам комфортніше мати з десяток свиней у своїй Господі, ніж мати Христа, живучого у нас. І от, завершуючи цю сьогоднішню історію, дуже важливо є дати собі запитання, а до кого я подібний в цій усій історії, в цій всій притчі? Чи я схожий, схожа до тих людей, які вигнали Ісуса через те, що мені довелося би відмовитися від якогось свого майна, від якогось свого примарного щастя, на відміну від життя з Ним? Чи може я більше схожий до тих двох хворих біснуватих чоловіків, які отримали від Бога визволення і які залишилися Його добрими дітьми? Чи може, дорогі в Христі, це ще гірше, і ми схожі до свиней, які не мають ніякої, ніякого розуму, не мають ніякого захисту, бо живуть собі своїм життям, їдять, сплять, роблять те, що належиться тваринам, і більше нічого з нас не взяти. Тому Сьогодні ми маємо одне велике і таке цінне прохання до Бога, аби Він захистив нас. І ті слова, звернені до злого, до нашого ворога, Він ніколи не сказав «ідіть в нашу сторону», а навпаки, щоб захищав нас і подарував нам життя вічне, спокій. І вже сьогодні оту безпеку, на яку ми так всі розраховуємо і про яку всі так в нього просимо. Амінь. Слава Ісусу Христу!